Жіночий смарт-годинник Smart Eva. В комплекті до годинника йде додатковий браслет металевий та каучуковий ремінець на годиннику безпосередньо. Також інструкція. Інструкція йде англійською мовою. Українською мовою можна побачити інструкцію на нашому сайті, а також у вашому гарантійному талоні. Також годинник іде в фірмовій коробочці. Для того, щоб користуватися всіма функціями годинника, потрібно під'єднати його до вашого додатку. Для цього потрібно відкрити інструкцію та навести на кю ар-код камеру або зчитувач кю ар-кодів. А також ви можете знайти посилання на нашому сайті. Наводимо камеру та переходимо за посиланням. У нас це FitCloud Pro, у нас він скачаний, тому я натискаю «Відкрити». А вам потрібно натиснути спочатку «Скачати», а потім «Відкрити». Ось такий додаток. Натискаємо ми увімкнений наш годинник, натискаємо на середню вкладку «Пристрій» та натискаємо «Додати пристрій». Пошук. Тобто через налаштування телефону, через Bluetooth ви не під'єднуєте годинник, тільки через додаток. Бачимо, що у нас тут навколо є кілька годинників, і для того, щоб перевірити, <clears throat> як саме називається наш годинник, нам потрібно зайти в налаштування. Ось так. Для цього ми натискаємо ще раз на кнопку. Коли він увімкнувся, натискаємо ще раз. І опускаємось в самий низ. Налаштування. Знову в самий низ. Системні налаштування. І бачимо ен уай тридцять дев'ять. Тут є такий, так, ось натискаємо на нього. Далі підтверджуємо всі запити, які нам надсилає годинник або телефон. Все, прив'язка відбулась успішно. Бачимо, що в нас час на годиннику та на телефоні однаковий, отже, нам все вдалося. Далі бачимо, у нас тут інтерфейс нашого додатку. Натискаємо вкладка «Головна». Тут бачимо все, що відбувалося сьогодні, тобто кількість кроків, кількість калорій та загальна відстань. Далі записи про тренування, сон, частота серцебиття та кисень в крові. Натискаємо далі на пристрій. Тут, де ми під'єднували наш годинник. Бачимо нагадування повідомлень, це наші сповіщення. Ви обираєте ті додатки, які би ви хотіли, щоб сповіщення приходили. Якщо серед цих, серед переліку немає той, який ви хочете, додаток, ви натискаєте в самому низу «Більше нагадувань». І тоді вам будуть приходити абсолютно всі сповіщення з різних додатків.
Виходимо в меню. Сигнали годинника – це наш будильник. Будильників можна налаштувати кілька, і будильник буде лунати безпосередньо на годиннику. Далі нагадування про активність та нагадування про пиття. Ви можете встановити спеціальні нагадування там через орієнтовну кількість годин, там дві-три години, щоб вам нагадувало, що потрібно випити води або трішки підвищити активність. Далі годинник. Тут ви можете обрати кількість, велику кількість ваших екранів, заставки для екранів. Можна вибрати на будь-який смак. Далі спортивний, так називається розділ, де ви можете обрати вид спорту, яким хочете займатися. Далі прогноз погоди. Підніміть зап'ястя, щоб активувати екран. Тобто, коли ви будете піднімати зап'ястям вгору, у вас буде загоратись екран. <clears throat> Одразу хочу попередити, що ця функція трішки швидше садить батарею вашого годинника. Так само, як і вимірювання серцевого ритму. Якщо ви ставите тут галочку, у вас буде вимірювання відбуватись онлайн, тобто в постійному режимі. Далі монітор здоров'я, знайти годинник. Коли ви натискаєте, у вас годинник буде вібрувати та здійснювати певний звук. Віддайте перевагу, тут обираєте ліва чи права рука, формат часу, улюблені контакти можете одразу додати для швидкого набору, налаштування для фото, версія девайсу і від'єднати годинник. Далі переходимо на профіль. Ви можете зареєструватися, увійти, створити аккаунт або можете користуватись без аккаунту. Встановлення щоденної мети. <clears throat> Віддайте перевагу тут одиниці виміру, часті запитання, відгуки про додаток і так далі. Тепер подивимось наш годинник. Ми вже зрозуміли, щоб потрапити в головне меню, потрібно натиснути ще раз середню кнопочку. І далі ви можете прокру... прокручувати цю кнопку і обирати, рухати вверх та вниз. Для того, щоб змінити мову, прокручуємо в самий низ. Також ви можете і пальчиком рухати, екран сенсорний у нас. Е, так, прокручуємо в самий низ, натискаємо налаштування, Language і обираємо потрібну мову. На жаль, української мови немає на годиннику, тому ми обираємо російську, щоб було зрозуміло. Якщо вам зручно, ви можете користуватися англійською або будь-якою іншою. Далі натискаємо знову на головне меню, покажу вам, що тут є. Бачимо, тут у нас набор. Це ми можемо зателефонувати. Телефонувати воно буде е, з нашого телефону буде підключено, але ви можете розмовляти через годинник безпосередньо. Натискаємо на виклик і бачимо, що тут
Гарний настрій вітає вас. Тарифікація з тринадцятої секунди.
ми вже чуємо,
Вартість хвилини тридцять гривень. Плата за
що лунає звук безпосередньо з годинника.
Далі натискаємо знову меню «Контакти». Ви можете додати туди свої контакти. Далі голосовий помічник, дані, це дані вашої активності, ваш спорт, який ви можете обрати, записи тренувань, пульс, сон, кисень в крові, сповіщення, погода, музика, тренування дихання, секундомір, таймер, будильник, календар, калькулятор. Знайти телефон можна так само, як і знайти годинник, камера і також є ігри на цьому, на цьому годиннику. Виходимо на головне меню. Якщо ви зробите свайп знизу вверх, ви побачите ваші сповіщення. Якщо зробите зліва направо, <clears throat> у вас тут буде швидке меню, набір телефону, у вас тут будуть сповіщення, у вас буде погода, а також ігри можна буде вімкнути через це меню швидке. Далі зверху вниз бачимо заряд, бачимо, що під'єднано до телефону. Бачимо, також можна встановити економію заряду, налаштування, щоб сон не турбували, щоб під час сну вам не приходили сповіщення, і системні налаштування, також керування музикою. Далі свайп робимо справа наліво, дані наші активності, пульс, сон. Далі тут ви можете погоду налаштувати, музика, і можете додати ще, якщо вам потрібно, наприклад, кисень в крові та спорт. Годинник в користуванні дуже зручний та простий в налаштуванні.